Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весняні двері. І все навколо захвилювалось. Природа оживає. А як ще можна сказати про природу навесні? Так, природа прокидається. А чим пахне весна? Весна пахне квітами, травичкою, квітучими деревами, квітучими кущами. А який запах ви відчули на прогулянці? А ви знаєте, що кожна пора року має свій ключик? А якого кольору ключик у весни, як ви думаєте? А чому ви так думаєте? Так, бо весна вся зелена, то й ключик у неї зелений. Але весна не може знайти свій ключик. Давайте їй допоможемо. Про ключик ми запитаємо у дощика. Давайте з вами повторимо закличку про дощик. Я буду промовляти, а ви за мною повторюйте. Іди, іди, дощику. Зварим тобі борщику. У глинянім горщику. Іди, іди, дощику. Давайте повторимо ще раз. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глинянім горщику іди, іди, дощику. Дощик нам підкаже, як знайти ключик весни. Ключик знайдеться, якщо ми перекажемо оповідання. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Врятував сонечко». Слухайте уважно. Це було навесні. Цілий день сяяло сонце. А потім насунули чорні хмари, пішов дощ.
Під високою шовковицею сидів хлопчик Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї густе листя. Під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилося озерце. На середині цього озерця був маленький острівець. Води все прибувало і прибувало, ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало від одного краю острівця до іншого. Чому ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало шкода сонечка. Острівець став усе меншим. Ось він уже такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше від копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василько вибіг під дощ і зразу ж змок до ниточки. Та він устиг врятувати сонечко. Дітки, скажіть, в яку пору року сталася ця подія? Як звали хлопчика? Так, Василько. За чим спостерігав Василько? Так, за дощиком. Де був маленький острівець? Так, у воді. Що побачив Василька на ньому? Правильно, жучка сонечко. Як поводилося сонечко? Чому воно не летіло? А як повівся хлопчик? Чи правильно він зробив? Адже він весь змок? Дітки, а як би ви вчинили? Молодці, я не сумніваюсь, щоб ви теж врятували сонечко. Пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Склади берізку». Щоб берізки ожили, нам необхідно скласти їх з частин. Так, давайте знайдемо перша частинка, друга частинка, третя і четверта. Ось і наша берізка. Послухайте про них віршик. Їм волосся миють роси, білий стан голубить сонце. Як дівча зеленооке під моїм віконцем.
Скажіть, малята, із ким порівнюють берізки? Так, із дівчинкою. Як сказати про дівча, в якої сині очі? Так, дівча яке? Синьооке. А якщо сірі очі, як сказати? Сіроока. Так. А якщо карі очі? Караока. І з чим або з ким ви б порівняли берізку? Молодці, малята. Подивіться, і наш ключик знайшовся. Весна вам щиро дякує. Що ми можемо відчинити цим ключем? Землю відчинимо, щоб прокинулися травиця, дерева, квіти. Річку відчинимо, щоб прокинулися водиця. І небо відчинимо, щоб засвітило сонце. Дякую вам, малята. Наше заняття добігло кінця. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую за увагу!